Вітаю! Ви на каналі ERP Ukraine, де ми розповідаємо про роботу в ERP-системі Odoo. І в цьому відео я хочу розповісти, як в Odoo перекидати кошти з банку в каси, з каси в банк, з банківського рахунку на інший банківський рахунок, коли це не обмін валют, тому що по купівлі-продажу валюти ми вже говорили і знімали відео про це, а коли це просто перекидка однієї ті самої валюти, наприклад, гривні. Насправді все працює аналогічно, як і з купівлею-продажем валюти. У нас клієнти деякі не розуміють цього, тому давайте прям покажемо, як це працює. Для початку нам необхідно налаштувати наш транзитний рахунок. Ми не можемо в Odoo перекидати напряму з 301 рахунку або 311 по банку напряму на банківський рахунок. Ми цього робити в Odoo не можемо. У нас це не спрацює і неправильно будуть відображатися проводки. Вони у вас просто попливуть. Тому ми це робимо через транзитний рахунок. Наприклад, через 333 рахунок, грошові кошти в національній валюті в дорозі. Ми йдемо в план рахунків на 333 рахунок, грошові кошти в дорозі в національній валюті, і міняємо налаштування, бо по дефолту тут неправильні налаштування стоїть банк і каса, у нас тип має бути оборотні активи, і позначаємо дозволити узгодження. Тобто ми будемо з одного рахунку сюди закидати гроші, підемо на інший рахунок банківський і там цю проводку будемо вже підв'язувати. Зробили ці налаштування, ви можете 334, якщо це іноземна валюта, так само ми налаштовуємо. Коли ви купуєте, продаєте валюту, ви можете так само, ці самі рахунки в нас використовуються. Тепер йдемо на загальну панель приладів бухобліку. З банку будемо перекидати гроші в касу. Наприклад, або в нас є два банківські рахунки в різних банках, або в одному і тому самому, і нам треба з одного рахунку перекинути гроші в інший. Або ви створили собі касу, наприклад, ви видаєте ці гроші вашому співробітнику, і ви хочете під співробітника зробити собі такий журнал каса і там обліковувати ці гроші. Ви так само це все робите, це все робиться аналогічно. Йдемо в банк, у нас є операція, створюємо вручну, хоча можемо отримувати виписку з банку вже коли ви видали гроші, наприклад, переміщення коштів в касу. Партнера ми не обираємо, нам не обов'язково. І сума з мінусом у нас іде, тому що ми з банку передаємо в касу, наприклад, 1000 гривень. Або у нас там була комісія банківська, наприклад, при знятті готівки, і 998 гривень нам з банку зняло. Розглянемо складніший варіант. Натискаємо «Об'єднати». Сума у нас мала би бути 1000 гривень, ми її змінюємо, і різницю спишемо на банківську комісію 92. Тільки тут, де в нас 1000 гривень, наприклад, ми 1000 з банку передаємо в касу. Тут у нас рахунок 333, грошові кошти в дорозі в національній валюті, а різницю ми списуємо на банківську комісію. У нас там є комісія? Немає.
Ну, тоді хай буде просто 92 рахунок, але можна створити субрахунок собі банківська комісія. Підтвердили. Тобто у нас на 333 пішло 1000, тому що ми 1000 гривень з банку знімаємо, видаємо гроші. Але, наприклад, 2 гривні у нас пішло на банківську комісію. Тепер ми йдемо в готівку, і тут ми вже отримуємо кошти. В готівці в касі ми завжди операції створюємо вручну. Магічним чином тут у нас виписка не з'явиться. Як це відбувається з банком, якщо у нас підключена інтеграція? Вказуємо дату, коли в нас відбувається отримання коштів, наприклад, сьогодні, переказ коштів з банку. Тут уже з плюсом сума 1000 гривень, об'єднати. І ми нікуди не спішимо, не обираємо ручні операції. У нас тут вже є на вкладці «Співставити існуючі записи» наш запис 333 рахунку. Ми його просто підтягуємо і підтверджуємо. У нас з банку гроші знялися по операції, мінус 998, бо ще банківська комісія, а в готівку 1000 додалася. І в нас це є. Перевіряємо, йдемо в оборотку, розгортаємо. Банк у нас там був 311, 998 по кредиту за лютий. За сьогодні у нас операція відбулася. В касі, в готівці 1000 гривень по дебету у нас додалася. І тільки таким чином ми можемо в Odoo перекидати гроші з одного журналу в інший, з банку в банк, з каси в касу, з каси в банк і так далі. Не можна ще раз в Odoo робити напряму перекидки з банку в банк напряму. Це невірно. Це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.